Раді вітати на каналі Albion LLC. До вашої уваги трактор німецького бренду Deutz-Fahr, модель Agrofarm 115G. Серія 115G забезпечує продуктивність і універсальність при проведенні польових робіт та чудова маневреність на загальних сільськогосподарських роботах. Загальна вага трактору становить 4660 кг. А зараз коротка характеристика моделі. Трактор комплектується переднім баластом 340 кг, шини 340 на 85 R28 передні, 420 на 85 R38 задні та має 8 положень регулювання колії. Є три пари задніх гідровиходів з регуляторами потоку та швидкоз'ємними муфтами. Гідравлічна система трактора обладнана насосом продуктивністю 56 літрів за хвилину з відкритим центром, але для рульового управління трактор має свій окремий насос. Вантажопідємність задньої навіски становить 4800 кг. На Agrofarm G присутні всі чотири режими роботи ВОМ: 540, 540 Еко, 1000, 1000 Еко. При цьому вибір та включення передач здійснюється електрогідравлічним способом. Трактори Agrofarm G обладнані потужними турбованими двигунами SDF Tier 2 з інтеркулером, чотирьохциліндрові об'ємом 4000 см кубічних. Максимальна потужність двигуна становить 115 кінських сил. Двигуни SDF видають високий крутний момент навіть при низьких оборотах двигуна. Максимальний крутний момент досягається вже при 1600 оборотах на хвилину. Зручне розташування радіаторів для обслуговування, також є захисна сітка від пожнивних решток. Ємність паливного баку становить 150 літрів. Кабіна характеризується високим рівнем виконання з відмінною оглядовістю 360 градусів. Елементи кабіни виконані в сучасному дизайні, звукоізольована з двома широкими дверима, системою обігріву та кондиціонером. Є сонцезахисна шторка. Має дві передні та дві задні фари робочого освітлення, зручне розташування вихлопної труби, що не заважає оглядовості для механізатора. Трактор комплектується двома видами трансмісії – класичною механічною 15 вперед і 15 назад, тобто 5 передач та 3 діапазони, та електрогідравлічною з режимом High-Low 30 на 30. Для більш детальної інформації переходь на наш сайт, вказаний в дописі під цим відео.